Вночі з неділі на понеділок у селищі міського типу Вишнівець сталася жахлива подія. 17-річна дівчина отримала ножові поранення і померла. Її тіло знайшов мешканець Вишнівця на узбіччі дороги близько 7-ї ранку. За словами правоохоронців, дівчина разом з друзями святкувала День молоді. О 1:30 зателефонувала тьоті і повідомила, що збирається йти додому. Це була остання розмова жінки з дівчиною. При огляді тіла вбитої експерти виявили одне ножове поранення в області серця.
За попередньою інформацією, саме це тілесне ушкодження і є причиною смерті неповнолітньої потерпілої. Крім цього, під час огляду місця події біля потерпілої було знайдено, ймовірно, знаряддя злочину – ніж, який вилучено для проведення всіх необхідних експертиз. Є декілька версій, які опрацьовуються, які перевіряються.
Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Умисне вбивство». Про те, що стало причиною загибелі і коли саме трапилося нещастя, встановить судово-медична експертиза. Про саму дівчину відомо, що рідні батьки її не виховували. Тата вона не знала, а мама залишила її на опікунів, свого брата та його дружину. Цього року дівчина закінчила 11 клас Вишнівецької школи.